Порятунок життя. У Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії в Києві провели операцію на серці новонародженого. І це вперше в історії медицини. Від появи немовляти на світ до хірургічного втручання медиків пройшли лічені хвилини. Пацієнткою стала жінка та її син із Молдови. Як тривала операція та як нині почувається дитя, усі подробиці далі.
Тетяна ні на мить не відходить від маленького сина. На обличчі жінки усмішка, а ще тиждень тому не знала, чи взагалі житиме її Лука. Тетяна родом з Молдови, каже, вагітність минала добре, але під час одного з профілактичних оглядів лікарі виявили відхилення від норми.
Я зробила скринінг двадцятого тижня. Лікарі поставили невтішний діагноз, знайшли хворобу серця. Було важко емоційно. Я зрозуміла, що дитина може померти.
Транспозиція магістральних судин – це коли дві основні, що женуть кров від серця, аорта і легенева артерія, виходять не з того шлуночка, з якого треба. Саме таке діагностували медики ще ненародженому сину Тетяни. Аби врятувати його, потрібна була операція. У Молдові провести її не наважилися. Жінка вирушила в Україну, попри те, що тут війна.
Мій неонатолог сказав, є лікар Ілля Ємець. Він може зробити таку операцію, і що всі його операції – це дев'яносто п'ять відсотків успіху. Ми в Молдові знаємо, що тут гарні лікарі, а медицина найвищого рівня.
Тетяна приїхала до Києва на тридцять сьомому тижні вагітності. Українські лікарі підтвердили ваду серця та виявили ще одну патологію.
Це є рестриктивне овальне вікно, яке не дозволяє змішуватись правильно крові в серці. На жаль, коли таку ваду не діагностують пренатально, ці дітки досить часто помирають, їх просто не встигають довести до кардіохірургічних центрів. Нами було прийнято рішення проводити пологи в кардіохірургічному центрі.
Довкола порятунку маленького Луки об'єдналися дві медичні бригади. У першій операційній лікар-акушер провів кесарів розтин. У сусідній команда кардіохірургів прооперувала малюка. Кажуть, довелося створити у приміщенні умови, схожі на середовище утроби матері.
Це програма, яку ми вже з Молдовою здійснюємо на протязі останніх десяти-п'ятнадцяти років. Наш український винахід, який ми запропонували в дві тисячі дев'ятому році, вперше в світі, щоб використовувати пуповинну кров для цієї операції. Ми вирішили <clears throat> в тому, що треба почати оперувати не просто там місяць, вік, тиждень, день, година, а хвилини життя.
Ми е, моделюємо е, ту ситуацію, тобто ми беремо дитину з утроби матері, підключаємо дитину до штучного кровообігу і е, фактично ми не даємо їй е, отримати гіпоксію. Ми одразу даємо їй нормальну насичену киснем кров. І концепція скорочення часу, чим цей час буде менше, тим краще для дитини, Для того, щоб вада не, не, не шкодила.
Нині маленький Лука в реанімації під постійним наглядом лікарів. Уже може самостійно дихати та їсти.
Поставили артеріальний доступ дитині, щоб контролювати аналізи і інвазивно тиск моніторити.
Медики розповідають, від народження Луки й до початку операції минуло близько п'ятнадцяти хвилин. Це врятувало хлопчику життя. Зараз у нього повністю здорове серце.
Такий пацієнт в інших умовах, якщо він народжується не в кардіохірургічному центрі, буде потребувати процедури Рашкінда. Це спеціальне хірургічне втручання, при якому а, через судинку на ногах або через пупочну вену проводиться катетер, який, на, на якому є балон, який роздувається, і таким чином ми можемо розірвати перегородку міжпередсердну і покращити змішування крові.
Щороку лише в Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії медики проводять схожі операції щонайменше для п'ятдесяти маленьких дітей. І не лише з України.
Ця операція, вона розроблена не так давно в світі, так? І е, ми, наш колектив, так? Ми почали оперувати <clears throat> цих дітей з дев'яносто другого року. Ми зараз вийшли вже на <clears throat> рівень допомоги цим дітям з мінімальним ризиком. Тобто ці операції з ризиком п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків успіху.
Днями президентка Молдови Майя Санду запропонувала створити спеціальний центр між двома країнами для лікування дітей з вадами серця. Вероніка Ведмецька, Сергій Килимник, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.